Друзі, вітаю! В Кремлі, хоч як би не казали, що їм все рівно про те, які угоди підписує Україна, що вони, мовляв, для нас невигідні і що це ваші відносини з Штатами. Сьогодні Путін уже пропонує свої послуги, каже: алюміній забирайте, газ забирайте, нафту забирайте, рідкоземи забирайте. І взагалі Росія лідер в світі по рідкоземельних. Більше того, він готовий не тільки свої рідкоземельні метали віддати, але й українські. Він каже: беріть, в нас на окупованих територіях є багато. Єдине, що треба пам'ятати, Україна завжди буде переслідувати санкціями будь-яку компанію, яка на континенті буде намагатись цим торгувати. І якщо ці товари будуть в, наприклад, Теслах, чи там, наприклад, інших товарах, автомобілях, чи будь-яких інших товарах, ми будемо і них переслідувати. Різними методами, і політичними, дипломатичними санкціями, і бойкотами, щоб ці товари не продавалися, щоб вони були токсичні, токсичні як наркотичні речовини. <clears throat> І те, що Путін зараз почав пропонувати, виглядає дуже цікаво, бо до цього ж було все все рівно, а тут бум, і щось пішло не так. Загалом дуже класний візит Макрона до Сполучених Штатів. Він поспорив з Трампом, показав американському народу, що не все, що говорить Трамп, є істинною правдою, а дуже часто це створена така, ну, трампійська історія, де бравадний Трамп все, що каже, так і є. Але, виявляється, не все. Давайте це теж проаналізуємо. Плюс Wall Street Journal написав, до якого року в Україні буде зброя. І скільки робимо самі, а скільки залежимо від наших партнерів. Ну і зустріч росіян з американцями в Саудівській Аравії. Борис Джонсон, який теж нещодавно там був, приїхав в Україну. Подивимося, якщо поїде в Сполучені Штати чи в одну з європейських країн, значить, Боря веде свій переговорний трек. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати інформацію самим першим, якщо ви розумієте, що ця інформація важлива для вас. Тому підписуйтесь, а неважливою вона бути не може, тому що це те, від чого залежить наша державність. Тому підписуйтесь. Дякую за збір 93-я бригада. Ми його закрили. Кілька днів ми з вами відпочинемо, а потім для Чорного лісу, для наших суперрозвідників зробимо транспорт. А їм треба буси для того, щоб якраз пересуватися для бойових завдань. Але зараз кілька днів відпочиваємо, тому що ось <laughs> останні 5 днів ми з вами зробили 2 мільйони 100 150, не, трохи більше.
От. Тобто це супершвидкість. Давайте ще чуть-чуть попрацюємо, заробимо, а далі вірвемося для Чорного лісу. Поїхали. Путін каже, що можлива угода США та України щодо ресурсів його не хвилює. Нас це не стосується, це не наша справа, каже Путін. Але в той же час додає, у Росії на порядок більше рідкоземів, ніж в Україні. Москва готова пропонувати все. І каже, те, що цікаво партнерам, готові віддати. Росія є одним із лідерів у світі з запасів рідкоземів. Ресурси рідкоземельних металів в Україні ще потребують оцінки. Знаєте, от Путін веде себе як... Ну, насправді, психологія Путіна – це ображена дитина з заточкою. Знаєте, от вона ходить і штрикає всіх, хоче пускати кров. Ну, це якийсь фільм-хоррор. Реально хворий, ображений пенсіонер, розвиток психологічний якого зупинився на рівні дитини. От в них є, да, в нас краще, а в нас більше, а в нас взагалі супер, а в них не так. Що ж сталося? Що ж ти біжиш за нами? Стара лиса потвора, розумієте? Росія готова працювати з іноземними партнерами у сфері розробки рідкоземів, в тому числі навіть на окупованих територіях, я вам казав. Що цікаво, що він уже цю новину почав розсилати через Тартас. Каже, що гарна ідея, пропозиція президента США Трампа скоротити на 50% оборонні бюджети США та Росії. Китай міг би приєднатися. Загалом Китай набирав Путіна, сказав так, быстро отчет сюди. І Китай каже, це я не зрозумів, багато інформації ще не знайшов, що скоро має зустрітися в Нью-Йорку так звана група миру. Ось це треба буде точно дослідити, що це за група миру, хто в неї входить і чого вони зустрічаються. Ну от. Але Путін намагається заохотити Захід вкладатися в його економіку, Путін намагається заохотити Захід, ну от, вкласти гроші в його алюміній, в його газ, в стабілізацію цін на його ринках, от, і хоче, зрозуміло, щоб продати свій північний полюс. Що найцікавіше, виходить Європейський Союз і каже: друзі, українці, а ми вам свою угоду по корисних копалинах запропонуємо. Вони кажуть, знаєте, ми не хотіли б з вас видавлювати, розуміючи, що ви в війні стікаєте кров'ю. Ми не хотіли б зараз вам наступати на горло, ми і так розуміємо, як вам важко. Тому ми хочемо вам нормальну угоду. Є такий чоловік, Єврокомісар з промислової стратегії Стефан Сежурне. Ну от він каже, що ми українському уряду запропонуємо свою угоду по цих критичних мінералах. Він каже, 21 з 30 важливих мінералів, які потребує Європа, є в Україні. І він каже, додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не будемо вимагати угоди, яка не є взаємовигідною. Багатство українських корисних копалин, включаючи марганець, титан, графіт, літій, стало для Європи великим викликом. І вони хочуть приєднатися. Не так, як каже Трамп, давайте я вас випотрошу, ви будете колонією. А Європа каже, давайте подумаємо, і що ми можемо з цього зробити, тому що це цікава історія для всієї Європи. Тому ми шукаємо, боремось, і ці приїзди лідерів і робота в Брюсселі – це пошук країною варіантів. І навіть те, що, чесно, трохи розізлило, те, що вчора Борис Джонсон казав, ну нічого, ми платили репарації, не репарації, а ці по ленд-лізу до 2006 року. Так ви з американцями самі всім світом управляли. І знову ж таки, ви поїхали, отримали ленд-ліз. Що ми отримали? Ми не могли вибирати зброю, нам давали зброю і обрізали, куди бити. Ви Німеччину знищили і розклали. Знову ж таки, ви від Німеччини отримали репарації. Про які репарації в сьогоднішніх умовах ви нам говорите? Про ніякі. Ну, зато Боря пішов, три книжки, носки, значить, в Укрзалізниці, сфотографувався, піару запустив. Ну, така історія, не знаю, трошки мене вчора розізлило. А далі, Путін, крім того, що пропонує свої поступки, загалом виходить західна преса, Блумберг каже, знаєте, для Трампа буде ударом, якщо Путін не зупинить обстріли. В більшості міст, я думаю, ви це точно знаєте, і в ваших в тому числі, йшли обстріли і вчора вночі, і попередній тиждень. Путін каже, ні-ні-ні, я не стріляю. Ну, але, типу, йдуть обстріли, наші сили ППО мужньо з цим борються, знищують все, що летить. Ну, от, але лікарні, школи, цивільні будинки Путін обстрілює. Просто в режимі 24/7. І це постійно йде. Що ми бачимо? <clears throat> Ми бачимо, що Путін, крім цього, що намагається, ну, можливо, і не зупинити, не ліпиться в американців зараз з росіянами прям супер. Да, на зустрічі з Макроном, я про неї зараз розкажу, він не, ну, типу, Трамп не хоче називати його диктатором, не хоче, типу, каже, я до цих слів обережно, ну, типу, окей. Але давайте чесно, ну, ж, обіцяли за кілька тижнів, обіцяли, Макрон теж каже, за кілька тижнів може статися зупинка вогню. Але обіцяли купу всього, але ж нічого не відбувається.
Нічого немає, нічого не підписали, ні про що не домовилися. Ну, говорять, да, Трамп не хоче зірвати цю угоду. Але знаєте, в Трампа була дуже популярна книжка про нього «Fire and Fury» – «Вогонь і лють». От дуже класно було б, щоб зірвалося, щоб росіяни не досягли свого, щоб Трамп запропонував такі угоди, як нам по рідкоземам. Трильйон, заливайте свій, а Трамп вам дасть нуль. Щоб росіяни психанули, тоді Трамп пішов проти них, а тоді ми такі з американським флажком підтримуємо дядька Сема. Ось це ідеальний сценарій. Я вам говорив, що деякі наші друзі американські його одразу пророкували. Зараз він може бути. Поки що нас паралельно давлять і тиснуть, це 100%. Але такий сценарій залишається. Тому що Путін зараз почав грати. Почав грати в політичну гру. Почав говорити, що Зеленський загнав себе в безвихідь указом про заборону переговорів. Трамп хоче оздоровити Україну. Ну, ми бачимо. Росія не проти збереження державності України, їй важливо, щоб українську територію не використовували для загроз в Москві. Відставка Зеленського буде на руку усій країні. Зеленський є фактором розкладання українського суспільства, армії та держави. Далі. Трамп заявив, що націлений спочатку на мир в Україні, а потім на мирне врегулювання. Вимоги ЄС щодо участі в переговорах: не бачу нічого поганого, але від Росії вони нічого не можуть вимагати. Ну і потім ще сказав, що Зеленському треба йти на вибори, а рейтинг Залужного вдвічі більше, ніж Зеленського. І тут ось здається вже навіть, що коли Путін каже щось, ми завжди ставимо приставку «не». Ну, наприклад, коли він каже, відставка Зеленського буде на руку самій Україні. І ми приставку «не» ставимо такі, блін, він що, агітує за Зеленського? Залишити його? Потім бачимо, що в Залужного більший рейтинг, ніж це. Це що значить? Знову ставимо приставку «не». Ми маємо не любити Залужного. Тобто Путін зараз вкидає такі токсичні зерна розколу, щоб зараз деякі пропагандисти будуть казати, ага, типу, Путін проти Зеленського, але за Залужного. 100% Залужному ось такий агітатор не треба. 100% це путінська гра, націлена на розкол всередині суспільства. Залужний сьогодні працює дипломатом, допомагає з Британії всього світу направляти зброю в Україну і робить все можливе, щоб наша армія працювала так, як вона працювала тут при ньому. Те, що Путін ненавидить Залужного, це 100%. Але те, що він зараз ось ці штуки робить, це хитрий план. Тому що якраз таки путіністи думали, що деякі прихлібали, які рекомендували нічого не робить, бо війни не буде, і Козак, який дзвонив. Казали, що, типу, все рівно.
Війни не буде. А коли Залужний з генералами вивозили війська, виводили на позиції, запустили артилерію, ну вибачте, 5 мільйонів снарядів вистріляли. І це при тому тоді, що всі казали, нічого не буде. А техніка то їхала від західного кордону і на північ, і на схід, і на південь. І хто пам'ятає ці дні, а ми вчора згадували ці дні, всі згадували. Техніка поїхала, хтось на свою відповідальність це зробив, тому Путін точно ненавидить Залужного. Але, бачите, це в політтехнологіях називається стратегія обійняти ворога. Типу Путін своєю токсичністю намагається його приобняти. Ну, в будь-якому випадку, ми зараз про вибори не говоримо, буде заморозка, можливо, тоді це питання з'явиться. Зараз точно ні Залужному це не цікаво, ні Україні це не цікаво, і Зеленський теж поки що в вибори не збирається входити, хоча бачимо, що ЦВК вже всю роботу зробило. Нікому, правда, нічого не каже, всі штаби теж замість донатів і волонтерки збирають гроші на макулатуру. Ну, менше з ними, але бачимо, що Путін хитрить, Путін хоче розколу в Україні, ось це його реальна стратегія. Ну, але ми на цю стратегію піддаватись не будемо. На що ми точно піддамося, це на шарм Еммануеля Макрона. Чесно, рідко я передивляюсь <laughs> відео, дуже рідко. Напевно, вчора і сьогодні разів 10, а то й 15 в YouTube шорцах, в TikTok, я не знаю, в Інстаграмі, в Рілсах, в відео в Фейсбуку. Я дивлюсь, як Макрон спорить. Дуже красиво, елегантно, бере за коліно Трампа. І каже, ні-ні-ні, будемо допомагати Україні. Будемо давати їм гроші. У нас є заморожені російські гроші, будемо давати. Трамп каже, так ви ж там, типу, в кредит давали, їм будете забирати, і ми будемо. Макрон каже, ні-ні-ні, знову бере за коліно, нічого не будемо. Це їхні гроші, real money, гранти, дотації, підтримка, але це, каже, реальні гроші, ми їм віддали, і все їхнє. Трамп, ну це ви, як ви зрозуміли, але я, якщо вам це подобається, я з цим ок, але це не так. Макрон каже, ні-ні-ні. І далі продовжує. Тобто в світ Трампа вривається ось цей, ну не холодний душ, ну але хоча б глоток холодної води, кажуть, стоп. Тобто не все так, як каже Трамп. Ну, виявляється, що ні. При тому, що Макрон дійсно харизматичний, цікавий, той, як Трамп прощався з ним, вивів до машини, I call you, I call you, my friend, my friend. Ну, тобто, зустріч пройшла непогано. Макрон каже, що ми будемо вводити війська, ми, говорить, хочемо після заморозки. Ну, от, ми будемо вводити війська, і це нормально. От, він каже, вони не будуть на лінії зіткнення, тому що вони будуть мішенню. Ну, от, ну, це те, що я вам казав, європейці бояться. Але <coughs> в чому правий Макрон? Ну, наприклад, атомні станції, щоб захищали, нормально. Для того, щоб захищали північ, нормально. Для того, щоб на сході стояли, наприклад, захищали там інші міста або ключові вузли, нормально. От, але він Зміг Трампа трошки покрутити, сказати, що не все так однозначно, що Путін не єдиний друг. І знаєте, якщо ми раніше хейтили Еммануеля Макрона за те, що він комунікував <laughs> з Путіним, то коли вчора Макрон сказав, я буду комунікувати з Путіним, я такий, супер. Тому що якщо крім Трампа з Путіним зараз буде комунікувати ще хтось, то ось цей союз двох, він теж трохи дасть тріщину. Зараз цей союз треба розкачати, розширити, знову ж таки, в наших інтересах, щоб ще й Китай туди входив. Тому що якщо це буде союз на двох, то це союз меча і Аріала. Розумієте? Нам зараз треба розбити це. Навпаки, вони хочуть на двох, наша задача максимально диверсифікувати. Зараз не питання делегітимізації Путіна. Путін легітимізувався за рахунок Трампа. Навпаки, зараз треба різні сторони, але не тільки з Путіним, але й з Трампом. І в ці перемовини треба максимально багато людей засовувати. Да, вас теж шкребуть коти на душі, що, мовляв, ну, типу, а на що ж ми тоді потратили весь попередній рік з цими формулами миру, самітами миру, нічого ж не працює. До одного місця ці всі папірці, вони зараз навіть не на столі. Да, це відповідальність тих, хто там продавав це як суперперемоги. Згадаємо потім, але зараз про це, бо я бачу, ви багато в коментарях це пишете. Але зараз не до цього. Зараз задача знайти ось це рішення для України. І бачите, вони з'являються. Якщо не здаватись, гнути свою лінію, йти далі. Ну, приходить Європа і теж каже, ну, слухайте, ну, у вас дійсно крута порода в землі. Ми хочемо її. Але це не буде так, як пропонує Трамп. Ми готові її брати. Давайте домовлятися. Розумієте? Макрон каже, багато країн готові до участі в миротворчій місії в Україні, але підтримка США потрібна. Про це пише Fox News, важливий сайт для медіа для Трампа. Ми готові понести чесну частку тягаря. Це в Європі. Ми це залучені. Я говорив з 30 лідерами ЄС і НАТО. Багато з них готові бути частиною такої угоди, таких гарантій безпеки. Але всі вони хотіли б мати повідомлення солідарності з боку США у випадку, якщо Росія порушить умови договору. Загалом Макрон до зустрічі з Трампом підготувався. Макрон зустрівся з одними лідерами, з другими лідерами і приїхав не від себе, як від Макрона, а приїхав від себе, як від людини, яка представляла всі ці країни, всіх цих лідерів. Макрон претендує бути лідером Європи. Претендує і Мерц. І це добре. Сильні Німеччина і Франція зараз нам на руку.
Да, путіністи радіють, що друге місце альтернатива для Німеччини зайняла. Але при владі не альтернатива, а оригінал. Путінські копії будуть стояти за порогом. І це дуже важливо. Макрон продовжує і каже, Франція розглядає розміщення ядерних винищувачів у Німеччині для безпеки Європи. Ну, це на випадок, якщо Штати виведуть. Про це пише The Telegraph британський. Фрідріх Мерц, якого прогнозують як майбутнього канцлера Німеччини, закликав Британію та Францію зміцнити європейську ядерну безпеку, оскільки прагне зменшити залежність Європи від США за президентства Дональда Трампа. Неназваний французький посадовець заявив The Telegraph, що розгортання винищувачів у Німеччині могли б стати посланням Володимиру Путіну в той час, як дипломати в Берліні припустили, що це чинитиме тиск і на главу уряду Британії, і на інших. Розмістити кілька французьких ядерних винищувачів в Німеччині не повинно бути складно, і це було б сильним сигналом. Це новина не те, щоб я дуже фанат заяв Мерца. Я про те, що ось це можна покласти і на Україну. Якщо ми з Європою підписуємо по рідкоземах 10 винищувачів, кожному по 10 ракет. Чому ні? Розумієте, треба зараз шукати будь-які нові формули. Знаєте, є елегантні переговори, де кожна сторона отримує те, що вона хоче. Де кожна сторона отримує максимум. Ми зараз не будемо говорити про Росію. Вона хоче знищити наш суверенітет. Це їх максимум. Забрати цю територію, якщо там якийсь апендикс України залишити, типу, ну, скажуть, дивіться, Косово, да, типу, щоб потім показувати, яка вона погана Україна, ну, от, і щоб драконити решту території, а там вивозити ресурс. Тупо зробити з нас колонію. Людей вбивати, ресурс вивозити. Ну, зазвичай цим Росія <laughs> займалася 70 років в Радянському Союзі. Від Голодомору і Биківні до виводу всіх ресурсів з України. Або, наприклад, людські ресурси, які строїли їхні БАМи, от, які строїли їхні всі гідроелектростанції, які строїли їхні ресурси. А потім привозили людей пенсійного віку. Кажуть, ну все, забирайте, ресурс окончен. Wall Street Journal каже, ну не знаю, для мене трошки новина, хоча Wall Street Journal це ж така достатньо протрампійська преса, Руперт Мердок, вона об'єктивна. От, ну, типу, в Руперта є різні медіа, наприклад, таблоїд New York Post, де там взагалі на голову не натягнеш. Є Fox News, яка суперконсервативна. А є Wall Street Journal, яка об'єктивна, яка, ну, достатньо для обох сторін, і це нормально. Що там кажуть?
Що дякуючи Джозефу Байдену, до 26-го року Україна забезпечена зброєю. Воно все б начебто й непогано. Я трошки ставлю під сумнів, що аж прям тільки Джозефу дякуючи і аж до 26-го. Ну, але, типу, як мінімум, заява потрібна, Трампа вона трошки підіпре і підпушить. Це добре. Тобто він скаже, ага, значить, ви можете не погодитись, значить, я можу впасти в калюжу із цими своїми заявами, значить, буду більше підтримувати Україну. В мене з'явилась непогана надія після вчорашнього візита Макрона в Вашингтон. От знаєте, вперше за цей тиждень я вам казав, що коли були оці тяжкі часи, типу, коли Трамп нас атакував, а ніхто нам навіть руку не подавав, і всі казали, що ми прокажені, що ми тут чумові, типу, що ой-ой-ой, Україна все рівно. Я вам казав, що я не хочу, ну, знаєте, шукати якусь порожню надію. Якщо надії нема, то не треба її шукати. Треба робити, щоб вона з'явилася. І я казав, що я не хочу брехати і це просто, знаєте, накачувати один одного надію, яка не збудеться. Невиправдана надія призводить до депресії, до погіршення ситуації, до необ'єктивної оцінки реальної ситуації. Тому я не хотів про це говорити. Але я, наприклад, в мене дійсно гарний настрій, коли я передивився <laughs> 20 разів чи 10 разів цього Макрона з Трампом. Я зрозумів, що да, можуть бути лідери, які готові з ним в грайливій формі, але протистояти. Каже, ні-ні-ні, Дональд, ми їм давали <laughs> гроші. От. Трамп теж там жартував, грав, типу, каже, я взагалі не розумію, що він каже. Така красива, елегантна мова, типу, Макрон каже, хорошо, є перекладачка, хай тобі перекладе. Ну, от, тобто є певна, з'явилась ось ця надія, десь ми трошки тягнемо час, десь вони трошки за нас вписуються, десь трошки Мерц перемагає. От мені здається, позавчора, вчора чуть-чуть ситуація почала переламуватись. Ми не один на один проти Путіна і Трампа. Зараз побачимо, що Сі, оця група миру, мені трохи не зрозуміла, але бачимо, Європа по чуть-чуть прокидається. Німці кажуть, ми робимо 700 тисяч снарядів. Я кажу, якщо ми з ними об'єднаємо наші ВПК, ми будемо робити мільйони снарядів, ми робимо по кілька мільйонів дронів, ми можемо дійсно Європою протистояти. І якщо Трамп не хоче НАТО, окей, Європа не піде на війну з Китаєм. Не піде. Але буде оборонятись проти Росії. Розумієте, ось це для нас зараз дуже важливо. От. Але, типу, ця надія з'явилась. Хоча б трошки. Я не хочу її зараз гіперболізувати, будемо стежити, що буде в Саудівській Аравії ще. Але певний промінь з'явився. Якісь люди почали за нас вписуватися. Тут виграв Мерц, тут приїхав Макрон, тут Україна щось почала міняти. Не до кінця, але міняємо.
Ось це дає певний перспективу більш позитивного вирішення, ніж то, що до нас приїжджав, ну, наприклад, цілий міністр економіки. Ще й жалівся, що на нього накричали. Ну ти що, мала дитина, ну накричали. Да, у нас президент трохи істеричний. Нічого. Якось же ж ці міністри живуть, ну і все. Да, він каже, довга дорога їхати. Ну, от вчора купа лідерів приїхала. Там взагалі в купе, значить, тиснулися шведи, фіни, ця, ісландка, потім хто там ще був? Не норвежка, данка. Ну і всі з'їхали в купе, пили чай український. І класно. На карпатських травах, розумієте? І нормально. А він, типу, от все, типу, Україну треба давити. Але тут чуть-чуть ситуація почала ламатися. Європа чуть-чуть почала об'єднуватися, розуміє, що по одному тут Данія, тут Німеччину атакують, там Францію, тут Україну. І всі зрозуміли, поляків теж зрозуміли, коли він їхав 10 годин, півтори години ждав приймальні, а потім 10 хвилин зустріч. Ну, вони теж зрозуміли, що війська можуть вивести. Греки зрозуміли, що базу виводять. Ось тут ми зрозуміли, що треба міняти ситуацію. Ну от, і почали чуть-чуть міняти, тому це добре. Завершую, щоб не затягувати. Сьогодні буде Саудівська Аравія, за цим будемо слідкувати, вони збираються. Але, типу, завершуючи і про Wall Street Journal, вони кажуть, що 55% зброї Україна робить сама. Більше половини ми робимо самі. Тому, друзі, теж знайте, що робить Україна. Друге, він каже, Wall Street Journal, 25 ЄС і 20 Штати. Я кажу, я трошки під сумнів ставлю, бо дякуючи Джозефу Байдену, ну, виглядає, я політолог, я знаю, як ці штуки робляться, і добрий десяток років, а то й два. О, того мене таке трошки політично тригернуло, таке, о, дякую, Джозеф Байден, та-да-да. От, але, типу, ну, Байден прогнозував це, що, і він казав Зеленському, давайте щось робити, бо прийде Трамп, буде в 100 разів гірше. Зеленський не почув, викручував руки Байдену, Блінкену, там не зустрічались, людей звільняли, показували своє фе. Зараз вже, ну, не до цього. Дійсно, ситуація стала в 10 разів гірше. Але в тому числі, дякуючи і Джозефу Байдену, і всім решта, дійсно вони зброю дали на півроку мінімум. Точно. Якщо є якийсь ще й секретний запас десь у нас в підвалах, там в шахтах, що до кінця 26-го, супер. Це не те, що ми хочемо ще рік воювати. Це те, що Росія буде бачити, що нас ось так от не зламати. Друге, 55% зброї ми робимо самі. Мерц прокидається і бачить, що треба своє НАТО, що Німеччину треба переозброїти, що Німеччину треба перезапустити. Класний лідер, з такими хочеться дружити. Ми чекаємо його в Києві, ми готові його вести і на Донбас, і на Херсонщину, і на Харківщину. Хай приїжджає, буде з нами, нехай дійсно відчує. Просякнутись і проникнутись в Україну можна тільки приїхавши сюди. Хай приїжджає.
І він дійсно буде справжнім патріотом Європи і Європейського Союзу, частиною якого 100% буде Україна. Європа може бути сильною, їй треба трошки лідерства. Ось це німецьке, французьке і українське лідерство – це те, що зможе дійсно дати силу Європі. Ось така, друзі, інформація. Загалом напишіть, як вам візит Макрона до Штатів. Перше, друге, підпишіться на цей YouTube канал. І найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!